Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І сьогодні у нас понеділок і знову карта дня. Новий тиждень починається. Минулий тиждень закінчився. Не для всіх він був хорошим, минулий тиждень. Сподіваюся, всі живі, мої дорогенькі, здорові. І так, енергії дня для України. Щось дуже швидко, якісь швидкі. Дивіться, по-перше, можуть бути прильоти. Вісімка посохів – це швидкість, це, бачите, ну, можуть бути прильоти, так? А з другої сторони можуть бути якісь новини, якісь подарунки. Сподіваюсь, не подаруночки від запорєбрічних. Ось, а сподіваюся, якісь нам дрібні, як то кажуть, ніштячки якісь нам. І якісь новини. В принципі, якщо це новини, то новини фінансово, матеріально, подарунки якісь, щось таке, якісь такі новини. Обіцянки, цяцянки, щось знову щось нададуть нам. Але це дуже мало. Це маленьке, дрібненьке щось. Якось так. Тепер вибираємо карту для кожного особисто. Карта номер 1. Карта номер 2 і карта номер 3. І так, вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо дивитися. Перша карта. Хто вибрав карту номер 1? Ви знаєте, комусь, можливо, пощастить, і якісь подарунки чекають на вас. Так як у нас і в енергії дня були для України, ось так і вам. Вам теж пощастить, щось, можливо, перепаде. Можливо, що вам потрібна допомога або комусь допомога. Тобто це, знаєте, когось нагодувати, когось зігріти, когось приютити, комусь зробити щось добре. Якщо до вас сьогодні якесь добро прийде, то про то допомога якась, якісь подарунки, це значить, ви заслужили. Ось, тому що ця карта показує справедливість, світову справедливість в енергетичному порядку. Тобто людина, що я випромінюю, те я отримую назад. Тобто тут обмін енергіями йде так само. Порада цієї карти – робіть завжди добро. Не думайте про негативне, думайте про позитивне, будьте впевненими в собі, і вам буде дано.
І так, заслужити. От карта каже, подарунки, добро, щоб вам приходило, треба заслужити. Карта номер 2, хто вибрав. А тут у вас, ви знаєте, у вас якась чуйка може з'явитися. Знаєте, що ви можете щось відчувати, щось не те. Можливо, ви взяли паузу від когось, від чогось, від якоїсь ситуації, щоб подумати над цим. Тут може бути розміркування, куди йти, яке прийняти рішення, який вибір взяти, так? Карта вибору, будемо так казати, що мені вибрати. З другої сторони, мої дорогенькі, ця карта говорить про те, що це намек, тобто натяк на те, що, наприклад, у сім'ї не все гаразд. Тобто чоловік або дружина зраджують. Тому що наступна карта йде три меча, а три меча – це коли розбите серце, це коли оці трикутники любовні і тому подібне. Ця карта, вона попереджає. Якщо ви бачите, наприклад, все наприклад, якщо ви бачите нетипове поводження вашої дружини, нетипове поводження вашого чоловіка, ось, ви вже відчуваєте, а особливо жінка, жінка завжди відчуває, що щось не те. Це перші знаки йдуть. Якщо ви скажете, ах, це мені так показалось, наприклад, так, а це не може бути, ні-ні-ні. Ось, ви відсуваєте цю проблему, ви закриваєте очі, ви не хочете це чути і бачити. Дуже часто якась ситуація на роботі, яку це не обов'язково якийсь трикутник любовний, так? Ось, це може бути ситуація на роботі, від якої ви закриваєте очі, ви щось бачити не хочете, не хочете бачити, що людина несправедлива там до когось, наприклад. І ця карта попереджає, якщо ви зараз відчуваєте, але закриваєте очі, потім будете дуже розчаровані і прийдеться дуже страждати і плакати, як то кажуть. Ось це така порада цієї карти. Нелегка, до речі, карта. Карта номер 3. Хто вибрав третю карту, у вас, в принципі, такий непоганий день, емоційний. Так? Хтось, можливо, закоханий, у когось просто емоції. Тут, якщо взяти негативні емоції, ви знаєте, людина, знаєте, та, яка дуже жаліється. Няу, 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 няу. От отако от, м'явкає щось, ой. Людина, яка не знає, що вона хоче. Це не значить, що це ви так себе поводите. Це може ви сьогодні зіштовхнетеся з такою людиною, яка жаліється на все, яка ось щось ниє, щось вона непонятно, не риба, не м'ясо. Оце карта не риба, не м'ясо. З одної сторони, так? З другої сторони, це може бути дуже креативний день. Емоційний, творчий, тобто у вас буде наснага якийсь вірш написати, якусь пісню створити, якийсь твор, щось скреативнічати, наприклад, так, щось змайструвати, співати, танцювати, щось таке. Це карта нематеріальна, щоб ви розуміли, це карта емоційна. Порада цієї карти: не дуже всплески, щоб у вас не було емоцій, тому що це може як то кажуть, приходити до кризових ситуацій, так? Ось. А трошечки ініціативу, можливо, ну, не проявляти. Тут карта не проявляти ініціативу, трошечки, знаєте, так, через закохані окуляри дивитися, такі рожеві на світ. Трошечки заспокоїтися. Можливо, що хтось з вас познайомиться з чоловіком, можливо, що це ваш чоловік, можливо, ваш чоловік повернеться з війни, наприклад, на паузу або ще якось. От якось так, такий якийсь день трошечки. Ну, а з другої сторони, ви знаєте, це такий і люблячий, і ніжний батько може бути, а може ваш чоловік просто такий, знаєте, скаже вам, що він вас кохає і завжди кохав. Можливо, що просто якась людина вам признається у своїх почуттях. Якось так, мої дорогенькі. І тепер беремо таро веселки і подивимося, яка у нас надія для України на майбутнє. Можливо, якісь підказочки зараз подивимося. І так, ну тут у нас молода енергія, енергія пропозицій якихось. Позитивно думати про майбутнє. Ось, ми усе витримаємо. Ви бачите, дивіться, карта сили. Сила говорить, що це внутрішня сила навіть у маленьких людей, навіть у тих людей, які, здається, ви знаєте, що це може бути? Це може бути, наші нові партнери дадуть свою підтримку. Ось. А взагалі-то я відчуваю, що тут нам дається така сила у нас є внутрішня, що ми, як то кажуть, з легкістю все переживемо. Якось так. Якось так.
В нас ще дрімає вовк, звір. У нас у кожного дрімає звір, внутрішній звір, який нас протримає, допоможе нам дойти до перемоги, мої дорогенькі. Якось так я це бачу. Гаразд, мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, тримаймося разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої дорогенькі. Гарного вам дня!